Дай вгадаю, твій учень на уроці вокалу як тих чотири пори року. То гроза, то сонце, то дощ та сніг. А я розкажу тобі свого досвіду, як займатися з різними типами темпераменту учнів і як досягти класного результату і, звісно, зберегти нерви. І це, до речі, інформація з мого вокального курсу для викладачів вокалу Level Up. Сангвінік – це той тип учня, який з порога заходить і каже: а давайте ми заспіваємо нову пісню. Впізнала себе? Їм завжди потрібно щось новеньке, якась активність, якесь маленьке шоу, виклик. Але тут є небезпека. Головне не дати забагато волі, тому що ці уроки вокалу перетворяться просто на стендап, і результат буде такий собі, і ви, як викладач, теж втомитесь від таких уроків. Учень холерик співає так, ніби він бореться прямо зараз за місце в Євробаченні, хоча ви просто розбираєте, наприклад, розпівку. Дайте йому чітку структуру, трошки виклику, трошки спокою. І головне, навчіть не тільки співати, а заспокоїтись і дихати між фразами. Флегматики. Ви кажете: заспівай з енергією, а він такий співає і через п'ять хвилин переходить в режим slow motion. Ви кажете: дай мені ще щось. Він такий: ну окей, я подумаю. Дайте флегматикам стабільність, постійно їх підбадьорюйте і, знаєте, в такому темпі трішки пришвидшуєте до швидшої реакції на уроці. Меланхолік. Ви йому кажете: заспівай трішки інакше, все класно, але трошечки поміняй. І він реагує так, ніби ви йому розбили серце. Таких людей потрібно ще більше підбадьорювати, заспокоювати, не підганяти, дуже часто хвалити і йти маленькими стабільними кроками. Насправді, викладачам вокалу дуже важливо швидко вловити, який саме тип темпераменту має учень, який саме тип сприйняття. Це аудіали, візуали, сенсорики, так? Звісно, маєте зрозуміти рівень мотивації учня і втримати цю мотивацію, тому що на початку ми такі: егей, з ентузіазмом хочемо три рази в тиждень займатися, а з часом цей ентузіазм падає. Тому ви, як викладач вокалу, маєте вміти втримати цей рівень енергетичний. І, звісно, це все я розповідаю на своєму вокальному курсі для викладачів вокалу Level Up і зовсім скоро його анонсую.